Доброго дня, малята! Запрошую вас на весняну лісову галявину.
На лісовій галявині ростуть лісові дзвіночки. Заплющте очі та уявіть, що ви дзвіночки. Дзвіночки хитають голівками і радіють сонячному ранку, струшують із себе росу, озираються на всібіч, вітаються із сусідами-дзвіночками. Ось уже й день настав, вітерець подув, захиталися дзвіночки, задзвеніли. Погрався вітерець із квіточками та полетів. Настав вечір. Дзвіночки опустили до лилиць голівки, засинають.
На цій галявині ростуть інші квіти. Щоб дізнатись, які, слід відгадати загадки. Ось перша загадка. Слухайте уважно. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Ця квітка називається пролісок. Який пролісок? Запашний, маленький, синенький. А що є у проліска? Стебельце, листочки, квіточки. Яке стебельце та листочки у проліска? Зелені, ніжні, тоненькі. А які квіти? Вони блакитні, сині, гарні, красиві, запашні. А на що схожі квіти проліска? На весняне небо. А ось і наступна загадка. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться в платячко біленьке, пишне та легеньке. Що це за квітка? Так, це кульбаба. Якого кольору квітка у кульбаби? На що вона схожа? А що ще є у кульбаби?
І остання загадка. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Ця квітка називається барвінок. Якого кольору квіти у барвінка? Що є у барвінка? Скажіть, малята, а де ще, окрім лісу, ростуть квіти? Квіти ростуть на лузі, а також квітнику, в саду. Давайте розглянемо, які квіти ростуть у квітнику та в саду. Тюльпан, нарцис, конвалія. Скажіть, малята, а коли з'являються перші квіти? Так, правильно, навесні. А чому? Навесні стає тепло, прокидається природа. А чи вам подобаються квіти? Давайте про них поговоримо. Слухайте уважно та спробуйте закінчити мої речення. У тюльпана високе стебельце, а у проліска низьке. Молодці. У проліска пелюстки квітки блакитні, а у кульбаби жовті. Правильно. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан? Так, тюльпан росте в саду. Молодці! Пролісок схожий на небо, а кульбаба? Так, кульбаба схожа на сонечко. Які ви розумнички! А зараз, малята, повертаємось у свою кімнату. Тож де ми сьогодні були? Що ви там бачили? Як одним словом можна назвати кульбабу, тюльпан, пролісок, барвінок? Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей! Бережіть себе!